Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з вами на Zawady у Віланові ідемо дивитися трикімнатну квартиру шістдесят вісім квадратних метрів. Пішліть. Друзі, проходьте, дивіться, яка у нас тут кухня-студія. Є у кухні кондиціонер, е, досить велике пространство, балкон. А також звертаю вашу увагу на потолки. Висота тут десь близько шести метрів, тому можна при бажанні зробити ще одну кімнату наверху. Запрошую вас у першу спальню. Е, можна навіть сказати, що це більш, е, може походити на дитячу. Меблі тут, е, по мінімуму, шафа в забудові і маленький диванчик. Ну і такий же самий високий потолок. Е, друга спальня. Запрошую. Подивіться, яке ліжко. Дуже-дуже таке об'ємне. Ті самі потолки, і тут так само ще знаходиться гардеробна. Але при бажанні можна зробити її як душову додатково. Також тут є ванна, запрошую, в стилі мінімум. Доволі простора. Отож, друзі, підведемо підсумки. Квартира на Zawady у Віланові, трикімнатна, в стилі мінімалістичному, в світлих кольорах. На даний час вже ніхто не проживає тут. Друзі, хто зацікавлений в швидкій купівлі цієї квартири, можемо це зробити дуже швидко.